Сьогодні вийшло кумедно. Прочитали зранку, що Україні передали зенітно-ракетні комплекси на Самс. Знайшли інформацію, що то крута ППО, і вирішили зробити відео от, власне, про технічно-тактичні характеристики насамсів цих. Поки ми шукали інформацію по насамсах, світ побачив заяву особистого прес-секретаря Володимира Зеленського Нікіфорова чи як там його. Про те, що, мовляв, у вчорашньому інтерв'ю американському CBS Зеленський, який сказав, що Україна отримала комплекси на Самс, то він насправді мав на увазі не це, а мав на увазі, що там якось, типу, домовилися, що, мовляв, передадуть потім колись. Але фізично, якби, їх ще немає в Україні. Ну, я навіть не знаю, як це можна прокоментувати. Нашому Актору, який грає головну роль в нашій країні, йому треба прописувати більш детально тексти, бо він, як тільки починає оце щось з голови говорити, а не з листочка, то зразу ховайся в жито просто. Просто ховайся в жито. Вся преса розписала вже, що Україна отримала на САМС, сп. каже: та ні, це воно вирвано з контексту. Ну, але ми вже знайшли інформацію про цей насамс, тому ми все-таки вам розкажемо, які хороші засоби протиповітряної оборони Україна має отримати. Сподіваємося, що це буде пошвидше. Власне, Зеленський просив ці НАСАМС ще у березні. В кінці серпня з'явилася новина, що Пентагон уклав контракт на 182 мільйони доларів з компанією виробником яка робить ці комплекси та виробництво комплексів і на навчання і матеріально технічну підтримку українських військових? Також тоді написала, що орієнтовна дата завершення робіт це серпень 2024 року. Але ото, от, значить, вчора Зеленський всіх ошелешив, що ми вже отримали, а сьогодні всіх ошелешили, що ми ще не отримали. Отож, що це за така зброя і чому вона нам може допомогти? На самс… Це норвезька зенітно-ракетна система з американським радаром. Вона може випустити 72 ракети за 12 секунд і збиває літаки, гелікоптери і крилаті ракети. Її використовують 12 країн світу. США взяли її на озброєння як один з видів захисту Білого Дому. В Латвії її розмістили для захисту Балтійського регіону. Насамус навіть називають захист президентів США. Саме цю систему поставили для захисту повітряного простору над Осло. Коли 44-й президент США Барак Обама отримував там у 2009 році Нобелівську премію миру, і Сполучені Штати обрали ці системи для захисту неба над Вашингтоном, насам є найбільш продаваною системою протиповітряної оборони в своєму класі за останні 10 років, її модульність та відкрита архітектура дозволяють безперервно вдосконалювати продуктивність. Це розробка одного з гігантів світової оборонної промисловості норвезької технологічної групи Конзберґ та американської компанії Rayeseon. Насамси за своєю природою це високомобільні системи, розроблені з фокусом на операційну гнучкість для захисту авіабаз, морських портів, густо населених територій та інших важливих об'єктів, а також армії. Так пишуть на сайті норвезької компанії. Збивати всю ту летючу хрінь, воно може в радіусі до 40 кілометрів, наскільки далеко залежить від ракети. Після того, як відстрілялися, комплекс може покинути місце стрільби вже за півтори-три хвилини. Ракети керовані мають декілька типів. Звичайна ракета «Амраам» дістає до цілей на відстані 20-25 км. Ракета «Амраам-Р». Радіус дії до 40 кілометрів, і навіть є ракети, які можуть вразити авіацію на відстані понад 100 кілометрів. Переваги, на яких зосереджують виробники увагу, це мобільність комплексу, висока точність, кажуть, що збиває десь 85% цілей. Ракета вміє маневрувати, тому краще вражає цілі. Ракети мають радіолокаційну головку самонаведення і високий рівень протидії системам радіоелектронної боротьби. Окремо звертають увагу на управління. По-перше, пускові установки та радар можуть перебувати за 20 кілометрів від пункту управління, це зручно з точки зору безпеки. По-друге, можна давати завдання окремим пусковим установкам. По-третє, об'єднати всі установки в мережу, можливо, по четверте, кажуть, що можна поєднати ці насамси із американськими Петріот. Воно може працювати спільно. Одна пускова установка Насампс це шість ракет. Виробник заявляє, що батарея це 9 або 12 установок, може за 12 секунд випустити всі 54 або 72 ракети. Також до батареї входять 3D-радари, які виробляє американська компанія Raytheon, кілька допоміжних сенсорів і командний пункт управління вогнем. Одне слово, кращий за НАСАМС – це хіба що далекобійні «Петріот». Тому що, якщо насамс працює в діапазоні 20-40 кілометрів, то Петріот 90 160 До Петріотів ми ще не дійшли, але віримо, що з часом буде в нас і насамс, і Петріот. А от Росії не буде. Слава Україні. Слава ЗСУ. Переможемо. Ну і окремо нагадуємо Володимиру Олександровичу будь ласка, не плутайте поняття отримали і домовилися. Все таки це різне.